Добрий день.
Добре.
А з ким ви хочете говорити? Ви з працівником військкомату не хочете говорити?
Він зачем він мені?
Що що?
Зачем він мені? Хто такий прац- Це не працівник військкомату, у нас військкоматів немає.
Як зачем? Є військкомати.
У нас військкоматів немає.
Це, це, центр комплектування.
Полі... Все, це зовсім друга. Все, відходьте.
Що це?
Я, я розспілкуюсь з тим, хто мене зупинив. Відходьте.
Доброго дня.
Да, слухаю вас.
Старший лейтенант поліції Мельникова Олександра Вікторівна. Вас зупинено відповідно до статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію, пункту сім.
Угу. Угу. Що за пункт?
А?
Що за пункт? Що там я...
Обмеження руху місцевими органами місцевого самоврядування.
Іменно на цьому місці є наказ?
Це мобільний пост.
Я поняв, на нього повинно бути у вас наказ. Так? Ну так.
А, Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Я говорю, на нього у вас потрібен бути наказ.
Водій, відповідно до е, закону про мобілізацію, поліція приймає участь і, е, спільно з співробітниками.
До... Мене не цікавить закон про мобілізацію. Мене цікавить по тридцять п'ятому, по тридцять п'ятій статті, що ви мене зупинили.
Треба коменданта брати.
Якщо ви зупинили по пункту сьомому, у вас повинен бути наказ.
Е, водій, пред'явіть, будь ласка, документи
Я говорю, у вас повинен бути наказ.
Є наказ коменданта,
відповідно до правил
Несіть сюди, почитаємо.
вот, є наказ коменданта показує
дорожнього руху.
Де що?
на встановлення тимчасових мобільних постів на території міста.
Я поняв, на цей, на цей, що, де у вас наказ?
Це, це по місту бл- тим- тимчасові мобільні блокпости.
Притом. Наказ військового коменданта. Витяг.
Ми можемо тут через десять хвилин на іншому місці стояти.
Бердянського. А що тут? А при чому тут Бердянський? Що, що тут Бердянський робить вообще? Що, ну до чого тут Бердянський?